Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Цієї ночі Дніпро став епіцентром російського терору. Ворог спрямував на місто десятки ударних дронів. Восьмеро людей поранені, з них двоє – діти. Пошкоджені приблизно шістнадцять багатоповерхівок. Усе про наслідки атаки на Дніпро знає наша власна кореспондентка Анастасія Вільхова. Вона з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаю вас, тож чекаємо подробиць.
Вітаю, Андрію. Цієї ночі Дніпро пережив одну з наймасованіших атак за останні місяці. Росіяни спрямували на місто понад десятки безпілотників. В ніч проти сьомого січня місто здригалося від канонади вибухів. Дрони поцілили щонайменше в чотири локації, почалися масштабні пожежі.
Горіння площаді двадцять квадратних метрів. По постраждалому.
У одному з дворів зайнялася квартира на першому поверсі. Вогонь миттєво охопив приміщення. У вогняній пастці опинився вісімдесятитрирічний чоловік. Його визволяли надзвичайники, існувала і загроза детонації газу.
Відкриваються ось так двері, дим. Я бачу, що там вогонь. Ми взагалі не зрозуміли спочатку, може, в нас квартира горить. Почало дуже сильний запах газу був.
А так виглядає вже інший двір. Тут збитки лише підраховують. З самого ранку комунальники прибирають вулиці, а місцеві розчищають квартири. Адже все навколо просто всипане склом. Пластикові вікна повиносило разом із рамами.
Все тут горіло і дуже, ну, страшно було, дуже, дуже страшно. Воно як прилітало, то сипався це як цемент, вікна, і воно все аж дребезжало все.
Багато із згорівших авто власники автівок кажуть, машини ледь не летіли від вибуху. З них люди намагаються врятувати бодай щось, що вціліло.
Это ключи такое, что по хозяйству еще пригодятся. И все. Больше ничего тут нету. Вышел и как раз был этот взрыв. Полетело, что он туда, там, в палисадник.
Поруч із епіцентром одного з ударів була і школа. Наразі вчителі та батьки учнів самотужки прибирають скло. Відомо про вісьмох постраждалих, з них двоє діти, кажуть у обласній військовій адміністрації. Один чоловік перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості, інші легкі. За попередньою інформацією, у місті пошкоджено близько шістнадцяти багатоповерхівок. Є інформація щодо побитих і приватних будинків.
На зараз ми підрахували більше двох тисяч вже вікон вибитих. Всі руйнування практично стосуються щодо руйнування вікон. Ще є відключення декілька будинків, десь п'ять-шість будинків на зараз без теплопостачання.
Півгодини тому у військовій адміністрації нам повідомили про одну загиблу через атаку Б П Л А в Синельниківському районі. Загинула сімдесятисемирічна жінка. Її дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Ще троє людей постраждали. Вони в середньому Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та працюємо на місці. Студія.
Дякую вам. Це була Анастасія Вільхова з подробицями про наслідки дронової атаки по Дніпру. Росіяни продовжують атакувати міста на Донеччині. Напередодні в області від ворожого залізяча постраждало п'ятеро людей. Під ударами окупантів опинився десяток населених пунктів, заявили в обласній поліції. По Краматорську росіяни били дронами, а вночі атакували авіабомбами. Постраждали дві літні жінки. Пошкоджені багатоповерхівки та інфраструктурні об'єкти. У Костянтинівці ворог вкотре влаштував так зване сафарі на цивільних. Там поранена жінка. А в сусідній Олексієво-Дружківці росіяни атакували цивільне авто, поранені двоє людей. Під авіаударом був Слов'янськ. Загалом же за добу в області зафіксовано понад півтори тисячі ударів, пошкоджені тринадцять цивільних об'єктів. Водночас у регіоні триває евакуація. Напередодні з небезпечних населених пунктів виїхало сімдесят дві людини. Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом на Кіпрі, який з січня перебрав на себе піврічне головування в Раді Європейського Союзу. У столиці Нікосії Володимир Зеленський зустрівся з президентом Нікосом Христодулідісом. Кіпрський лідер заявив, що підтримка України стане центральним пріоритетом головування його країни в Раді Є С. Він запевнив у непохитній відданості суверенітету і територіальній цілісності України та наголосив, Кіпр, як держава, що й досі страждає від наслідків незаконного вторгнення та тривалої військової окупації, добре розуміє, що стоїть на кону, і тому залишається пліч-опліч з Києвом на шляху до справедливого і тривалого миру. З хвилини на хвилину заплановані спільні переговори президентів України та Кіпру з керівництвом Є С, очільником Євроради Антоніо Коштою та головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
А ввечері о вісімнадцятій двадцять п'ять Володимир Зеленський візьме участь у церемонії офіційного відкриття головування Республіки Кіпр у Раді Є С. Очікується виступ президента. Ми транслюватимемо його наживо. Продуктивним виявилося засідання коаліції охочих, що відбулося напередодні в Парижі. Участь у ньому взяли лідери тридцяти країн світу, а також американські представники. Українську делегацію очолював президент Володимир Зеленський. Вашингтон представляли спецпосланець президента Стів Віткофф та зять американського лідера Джаред Кушнер. За результатами перемовин учасники відзначили, що вдалося досягти певних прогресу та конкретики.
Два важливих документи стали результатом засідання коаліції охочих, що відбулося напередодні в Парижі. Перший – Паризька декларація щодо гарантій безпеки для миру в Україні, яку підтримали всі учасники зібрання. У ній наголошується на необхідності справедливого і тривалого миру і відзначається, що здатність України захищати себе має вирішальне значення для євроатлантичної безпеки. У документі йдеться про принципи моніторингу майбутнього припинення вогню, підтримку українського війська та роль багатонаціональних сил у стримуванні Росії. Другий документ підписаний напередодні декларація про наміри щодо розгортання в Україні міжнародного контингенту після війни. Його підписали Україна, Франція та Велика Британія. Передбачається, що багатонаціональні сили забезпечать, цитую, заходи заспокоєння в повітрі, на морі та на суші для України. Сполучені Штати також візьмуть участь логістикою і даними розвідки.
Важливо, що сьогодні є ґрунтовні документи коаліції. Це не тільки слова, конкретика. Спільна декларація усіх країн коаліції та тристороння декларація Франції, Британії та України. Документи ці є, і це сигнал, наскільки серйозно і Європа, і вся коаліція охочих готові працювати заради реальної безпеки. Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб у той момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції охочих.
Інші учасники засідання поза цими документами взяли на себе окремі зобов'язання. Швеція готова надати винищувачі «Гріпен» та допомогти у розмінуванні Чорного моря. Туреччина може взяти на себе безпеку в Чорному морі. Бельгія хоче зосередитися на забезпеченні повітряних та морських можливостей, а також зусиллях у сфері навчання. Але все це після укладення мирної угоди.
Ми можемо досягти мирної угоди лише за умови, що Путін буде готовий іти на компроміси. Але слід бути відвертими. Попри всі слова Росії, Путін не демонструє готовності до миру. За кілька останніх тижнів ми бачили протилежне: подальші жахливі удари по Україні, вбивства та поранення мирних жителів, а також відключення електроенергії для мільйонів людей посеред зими. При цьому він намагався відволікти від мирних зусиль необґрунтованими заявами про напад на його резиденцію.
Сполучені Штати вперше підтримали гарантії безпеки для України, відзначають західні ЗМІ. Америку на засіданні коаліції представляли спецпосланець президента Стів Віткофф і зять американського лідера Джаред Кушнер. Перед тим українська делегація на чолі із Зеленським провела з ними окремі перемовини. А по завершенні засідання власне коаліції охочих Віткофф і Кушнер вийшли на прес-конференцію, що буває нечасто.
Incredible man, and um, thank God for you.
Віткофф заявив, що президент Дональд Трамп рішуче підтримує протоколи безпеки, мета яких стримувати подальші напади на Україну, а якщо вони все ж таки відбудуться, захищати.
And President Zelensky, I want to, we are determined on his behalf to do everything possible
Однак невирішені питання ще є, і сьогодні американські представники та частина української делегації залишаються у Парижі та продовжать переговори. Зеленський нині повідомив, Україна розраховує, що будуть обговорені, зокрема, найскладніші питання з базової рамки щодо закінчення війни, а саме питання щодо Запорізької атомної станції і територій.
And we think we've made
Я думаю, ми досягли великого прогресу.
President Zelensky and some of the other people here talking about land options that will be the most critical issue, and that's something be continuing with on with those discussions, and hopefully we'll be able to meet uh, or come up with certain compromises with regard to that.
Ми слухали заяви президента Зеленського та інших людей щодо питання території, яке буде найбільш критичним. І ми продовжимо ці дискусії. Сподіваюсь, ми зможемо досягти певних компромісів щодо цього. Але я хочу сказати ось що. Ми тут, щоб бути посередниками та допомагати в мирному процесі. І ми готові зробити все необхідне, щоб цього досягти.
But I do want to say this. We are here to mediate and help in the peace process, and we're prepared to do anything necessary to get place.
Президент Трамп твердо та палко переконаний, що ці вбивства слід припинити, що різанина має припинитися. І ми всі тут налаштовані цього досягти.
President Trump strongly, fervently believes
Втім, Віткофф більше акцентувався на повоєнній відбудові України. Після десятигодинних консультацій він заявив, що їх учасники дуже близькі до завершення найпотужнішої угоди про процвітання, яку будь-яка країна бачила після подібних конфліктів. Це відкриє величезні можливості для українців, для людей, які повернуться з війни і знайдуть чудову роботу.
security protocols are meant to aid
Оксана Лотоцька, Факти, I C T V, Єдині новини.
Путін захоплений війною, живе нею і не збирається її припиняти. Він багато днів не з'являвся на публіці. Припускає, що робив чергову косметологічну процедуру. А Кремль заявив, що тепер про його місце перебування не повідомлятимуть, мовляв, з міркувань безпеки після видуманої атаки на його резиденцію на Валдаї, про яку він сам і набрехав Трампові. Та от напередодні Кремль оприлюднив відео, як російський диктатор відвідує богослужіння у святвечір. Нагадаю, росіяни відзначають Різдво сьогодні. Що це за церква, офіційно не повідомляли, та журналісти опозиційних медіа визначили, що це храм, розташований на території підмосковної військової частини Головного управління розвідки. Оточували Путіна діти, військові та спецслужбісти, зокрема окупанти, які воювали в Україні. Цьогорічне відео відрізняється від попередніх тим, що після відправи Путін звернувся до присутніх з черговою божевільною промовою, з якої випливає, начебто російські загарбники, вдершись в Україну, виконують якусь святу місію і нібито за дорученням Господа.
А поки ж відплата приходить на саму Росію. Цього разу невідомі дрони завітали одразу до двох регіонів. У Білгородській області прилетіло по нафтобазі «Оскол-Нефтеснаб», що в районі населеного пункту Котел. Місцеві публікують відео з масштабною пожежею на локації. Успішне ураження цілі вже підтвердив наш Генштаб. Відомо, що ця нафтобаза задіяна у забезпеченні пальним армії окупантів. Є гарні новини із Донеччини. Там вдалося уразити склад матеріально-технічних засобів підрозділу двадцятої мотострілецької дивізії ер еф. І ще одна блискуча операція наших розвідників. ГУР опублікувала матеріал про один із рейдів воїнів диверсійно-розвідувальної групи «Братство» спецпідрозділу Тимура на Запорізькому напрямку. Наші захисники торік у грудні зайшли у глибокий тил ворога аж на двадцять сім кілометрів. Під час операції розвідники виявили декілька позицій рашистів. Двох загарбників ліквідували, ще двох взяли в полон. Ці росіяни й розповіли цінну інформацію щодо місць перебування ворожих офіцерів, позицій артилерії, операторів Б П Л А та районів зосередження особового складу ворога. У ГУР зазначили, проведена операція підтвердила наявність серйозних прогалин у системі фронтової оборони ворога. Після цього рейду генерал-лейтенант Кирило Буданов відзначив бійців і командирів підрозділу «Братство» державними та відомчими нагородами. Із двадцять другого року село Котюжани на Вінниччині прийняло сотні переселенців, а для вісімдесяти з них воно стало рідним. Тут місцеві пускають біженців жити у свої будинки. Підприємці запрошують на роботу, а у сільраді допомагають із оформленням документів.
Ми вставали, приймали людей, селили на перший час, в кімнатки облаштовували. В цьому гуртожитку на перший час ми поселяли людей.
Так зиму двадцять другого року згадує місцева вчителька Олеся Арнаут. Вона зі своїми колежанками першими почали приймати сотні переселенців, які шукали прихистку в їхньому селі. Чимало цих людей направляв у тил брат Олесі, який у перші дні Великої війни став на захист країни і досі боронить її від ворога.
Бачу, як люди живуть, як їм важко, як там вже їх бомблять, як живуть сім'ї. Два-три рази дзвонив, і що приймайте людей. Розказав, як це робити.
Сім'я Арнаут, місцеві жителі та благодійники вже четвертий рік сусіди і справжні друзі для понад вісімдесяти переселенців. А вісімнадцять родин мають власні домівки. Комусь хати дали місцеві, а хтось уже й сам придбав тут оселю. Віра Білик зі своїми дітьми змушена була залишити Нову Каховку. Жінці пощастило у той час, як ворог зайшов у рідне місто, були на роботі в іншій області. Та з окупації довелось уже рятувати родину дочки. Так і опинились на Вінниччині.
Все, зять с донькой. Узнали, что это такое спокойное, тихое село тут. И так решили сюда. Помогли сусіди, дивани дали, покривала.
А от Анна Ле зі своєю ріднею діставалась у Котюжани з прифронтової Сумщини. Чоловіки з її родини на війні, і жінка, не вагаючись, вирішила купити будинок у тихому селі, де її сім'я не чутиме вибухів, шахедів і ракет.
Майже рік живемо в цьому будинку, придбали. Сильні обстріли були, ми з-під обстрілу виїжджали.
Приїхали сюди потихеньку, почали тут убирати.
Село згуртувалося, підтримуючи родини, у яких війна забрала домівки. А вчителів найбільше хвилювало, аби дітям, які пережили обстріли, було затишно та спокійно на новому місці.
Ми дуже переймалися, як діти зможуть в нашій школі так залишатися, працювати. Атмосфера війни, вона так дуже різко ввійшла в наше село невеличке, але тим не менше дітки добре адаптувалися.
У Катюжани продовжують їхати переселенці. А Леся зі своїми колежанками в соціальних мережах досі пише оголошення про вільні хати, де доведеться платити лише за електроенергію. А ще тут є школа, доїзд до центру громади та робота. Підприємці не лише надають допомогу постраждалим від війни, а працевлаштовують людей, бо знають, тільки разом можуть перемогти ворога та пережити важкі часи. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти I C T V, Єдині новини.